Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Сказав Господь: коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною. Бо хто хоче спасти свою душу, то її погубить, а хто погубить свою душу, мене ради та Євангелія, то її спасе. Яка б користь людині здобути світ увесь і занапастити свою душу, що людина може дати взамін за власну душу? Хто отже буде соромитися мене і моїх слів перед цим родом перелюбним та грішним, то буде соромитися Син чоловічий, коли прийде у славі Отця свого зі святими ангелами. І сказав їм: істинно кажу вам, і деякі з тут присутніх, що не, по... не зазнають смерти, аж поки не побачать Царство Божого, що прийде у могутності.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Маємо сьогодні неділю Хрестопоклінну. Таким чином, ми вже з Божої ласки зверстали половину Великого посту, який нас приготовляє, як любляча мати, до Воскресіння Христового. Задаймо собі питання, дорогі в Христі, яким є для мене цей Великий піст, як я ним крокую, як я в ньому перебуваю. Чи він важкий для мене, а може ні? Чи в ньому я є наполегливий, старанний? Чи я вже щось взяв від нього для себе, немов би озброєння на майбутнє? Сьогодні церква ставить перед нами поклоніння Хресту Господньому. Немов би в черговий раз хоче підкреслити, яким цінним є для мене хрест Господній. Кожен з нас несе в своєму житті свій хрест. Він часом може нам здаватися важким, непосильним, але він є люблячий, бо він є Христовий. А Христос вкотре нам повторює ті слова: «Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий». Господи, допоможи нам не зневірятися, не падати духом, не опускати рук, але впевнено йти вперед, там, де сяє світло невечірнє, бо Ти наша сила, Ти наша перемога, наша міць, і в Тобі не завстидаємося.
Диявол пропонує нам усяке щастя, пов'язане із надмірним прив'язанням до земного комфорту через гроші, успіх, здоров'я та різні інші приємності. Одним словом, князь темряви творить ілюзію, що убезпечить нас від будь-якого хреста в нашому житті. Зрештою, ми, як би там не було, але в якійсь мірі боїмося хрестів, ми від них ухиляємося, не хочемо терпіти. Проте сатана знає, що через хрест приходить спасіння, а тому хоче відмежувати людину від співстраждання зі Спасителем і, відповідно, занепастити наші душі. Натомість Господь пропонує таки покинути наші надмірні надії та прив'язання до світу, перелюбного і грішного, і відважно взяти хрест і слідувати за ним, щоб разом з ним радіти в Царстві Божому, що прийде в могутності. Господи, допоможи мені йти за Тобою. В сьогоднішньому апостолі чуємо ті такі слова. Тому приступайте сміливо до престолу благодаті, щоб одержати милість і знайти благодать для своєчасної допомоги. Амінь. Слава Ісусу Христу!